Доброго раночку вам, дорогі мої підписники, гості мого каналу. Я рада вітати вам вас в цьому новому дні. Вже осінь, багато чого додалося роботи, але нам потрібно встигнути насолодитися іще плодами літа. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні відбивні із баклажанів. Страва не замінить м'ясо. Не скажу, що це краще, ніж м'ясо. Це чоловік, кожен чоловік заперечить вам, що краще за м'ясо є тільки багато м'яса. Все. Але ці відбивні, повірте, вони достойні нашої уваги. Що для цього потрібно нам? Ось у мене такий здоровий баклажан. Я буду ділити його на три частини. Потрібно чотири на отакий баклажан. Ну, він десь грамів чотириста, може навіть пів кілограма. чотири яйця, сіль, мелений перчик у мене, сушений чесничок. Я беру приправу до шашлику. Ось так. Обов'язково потрібно буде борошно і трішечки кукурузного крохмалу. Саме оцей кукурузний крохмаль, коли ми додамо до борошна, звичайно, зробимо такий кляр, він дасть такої хрусткості і такої, от, от саме такого смаку, що нам потрібно. І оце все, потрібна олія для обсмажування. І всю нашу любов для наших рідних готую, готуємо як найкраще. Тож приступаємо. Перш за все беремо цей баклажан, відрізаємо вершок, саму верхівочку і оцей грубий низок, він нам не потрібен. І ось тепер я буду його очищати через один. Отак полосочку відчищаю, а полосочку залишаю. Ось такий рябенький. Чому я роблю саме так? Тому що якщо зовсім відчистити, він буде потім весь м'який. А так все-таки ця шкірочка буде тримати. І ось тепер я нарізаю на три частини. Якщо у вас маленькі, дивіться по розміру. Ось так. І тепер нарізаю отакими пластинами, десь нуль вісім до сантиметра. Сильно тонко робити їх ні в якому разі не потрібно.
Ось такі. Візьму такий підносик, як він називає, хто як називає, і трішечки підсолю їх. Чому? Не тому, що вийшла горіч. Горічі зараз не, не буває в синіх, в сучасних. Присолюю так на дно і викладаю. Чому я так роблю? Тому що е, коли вийде зайва волога, вони потім беруть набагато менше жиру, олії. Ось так. Зовсім, зовсім, зовсім отак, небагато. І ось так і відставляємо. Так, а самі готуємо кляр. Вбиваємо яйця, перш за все. Додаємо зовсім, зовсім трішечки солі. Пам'ятаємо, що в нас самі сині присолені. Ось так, дрібочку. Отак, одну або дві маленькі, або одну більшеньку. Додаємо. Додаємо приправу для шашлику. Це може бути приправа до м'яса, до курки. То вже на ваш смак, які ви спеції любите. І тут теж без фанатизму. Ось так, пів ложечки я додаю. Обов'язково сушеного часничку, бо як же без нього таку гарну дрібочку, а то й дві, ось так. Він дуже ароматний, такого різкого аромату часнику не буде. І, звичайно ж, чорний мелений перчик теж небагато, тому що все-таки у приправі він теж є. Ось і все, поки що так змішуємо гарненько. Тепер додаємо сюди дві столові ложки борошна і дві столові ложки кукурудзяного крохмалю. Чому саме кукурудзяного? От він не, не так він пригорає якось. Ось так, дві столові ложки кукурудзяного крохмалю. Якщо немає, можете зробити з картопляним. Коли додаємо у борошно картопляний крохмаль, він все-таки, крохмаль – це картопля, і він темніє. Якщо постоє кляр у вас зовсім недовго, він стане такий трішечки такий тьмяні, якийсь, ну не жовтий, а тьмяніший, такий темніший. А ось саме такий, це кукурудзяний, він буде біленький, скільки б ви його не тримали. І робимо такий кляр, як на млинці. Ось так. Можемо додати одну столову ложку олійки, не більше.
Беремо обов'язково сковорідку з кришкою, ставимо на вогонь. Сковорідку нам потрібно розігріти, просто накалити. І олійка, яка на ній буде зовсім небагато, але вона буде теж розкалити. Потім ми будемо готувати на невеличкому вогні під закритою кришкою. Можна по бажанню, якщо у вас є бажання, можна оці такі наші пластиночки, такі відбивні, трішечки побити, отак з однієї сторони. Ось так. Це будуть вже справжні відбивні. Можна з двох сторін. Якщо ви так порізали, як я, то можна і з двох сторін. Ще раз змішуємо кляр. О, і розпочинаємо. Кидаємо нашу таку відбивну, з усіх сторін обкачуємо її. Ось так. Зайве кляр нехай стікає, він нам не потрібен. От, і викладаємо на розігріту сковорідку. Ось так. І накриваємо кришечкою і смажимо з однієї сторони, а потім з іншої до готовності. Перевернути можна декілька разів, щоб вони у нас гарно і просмажились і не підгоріли. Перевертаються вони дуже гарно, і вигляд, і смак справжнісіньких відбивних. Ось так. Накриваємо знову кришечкою. І так посмажимо всі. Ось досмажуються останні. Вони такі ніжні, вони такі м'якусінькі, дивіться. Виделочкою проколюються дуже-дуже-дуже ніжненько. Все. Знімаю. Вони дуже схожі на м'ясні відбивні і навіть смак схожий. І що хочу вам сказати, що олії взяли вони грамів, та, мабуть, і п'ятдесят не взяли, тому що на розкаленій сковорідці, а потім прикручений вогонь і під кришкою. Так бере набагато менше олії. І ось що в нас вийшло. Дивіться, із одного баклажана, дивіться, скільки вийшло гарних, смачних відбивних. Зараз подивимося.
Дивіться, які гарненькі вони. Я візьму ці, що холодніші, бо ці дуже гарячі. Ось дивіться, така відбивна. Гляньте, м'якусіньке. І вона волокнами ніби, ніби це м'ясо. А смак, ну, отак, якщо не сказати, що це відбивна із баклажанів, хто не знає, наче з курятини, дивіться. Волокна видно, ми їх не розтовкли. Кляр такий смачний. Гляньте. Біленька, ніби із куриного філе. Ось так, готуйте. Дуже-дуже-дуже смачно. Виходить багато. Не так і дорого. А влітку, поки є час, треба насолодитися овочами. Ось так. А з вами була, як завжди, я, Любов. Готуйте, хай вам смакує. Хай Господь береже кожного з вас. А з вами була, як завжди, я, Любов, і вірю, надію, що ми зустрінемося ще.